Привіт, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз я хочу вам розповісти про те, як Росія завдала повітряного удару по одному з своїх російських обласних центрів, по Бєлгороду. Що ж там відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Далі буде дуже цікаво. Отже, увечері двадцятого квітня мешканці російського Бєлгорода почули дуже потужний вибух у центрі міста серед багатоповерхової забудови. Від цього вибуху утворилася дуже велика воронка, а одну з автівок закинуло на дах сусідньої крамниці. Поки ми думали та висували різні версії того, що ж там насправді відбулося, був це прильот, чи якась диверсія, чи ще щось, офіційні російські джерела, тобто державне медіа РІА Новості, написали, що було насправді. Це був, так би мовити, неконтрольований схід боєприпаса, від якого на цей Бєлгород впала бомба. Тобто, якщо ми будемо розуміти це фактично, то Росія сама розбомбила свій же обласний центр. Так, це відбулося е, помилково. Та бомба, яка планувалася для того, щоб впасти на одне з українських міст, вона впала на Бєлгород. Але факти є факти. Росія завдала удар по своєму ж обласному центру. Що ж це була за бомба? Справа у тому, що росіяни перейшли до застосування керованих авіаційних бомб, тобто звичайних авіабомб, до яких приєднують крила, приєднують апаратуру для керування електронну і створюється таким чином плануюча бомба, яка під власною вагою може планувати на відстань до приблизно п'ятдесяти-сімдесяти кілометрів. Вони переобладнують старі бомби вагою п'ятсот кілограмів, двісті п'ятдесят кілограмів і зараз почали виробляти спеціально для цієї мети бомби вагою півтори тони. Зараз у України немає протиповітряної оборони, яка здатна збивати такі бомби. Але ті системи протиповітряної оборони, які надходять зараз, мова йде, наприклад, про ті ж самі зенітно-ракетні комплекси «Петріот» чи «Айріс-Ті», вони здатні збивати отакі цілі. До речі, вперше такі плануючі авіабомби застосували ще німці під час Другої світової. У вересні тисяча дев'ятсот сорок третього року таким чином вони знищили італійський лінкор «Рома», який йшов на острів Мальта здаватися союзникам після того, як Італія капітулювала. Тобто Росія зараз використовує, по суті, технологію, яка застосовувалася ще у Другій світовій війні. Такі справи. І ще, до речі, Україна теж вже має такі бомби такого типу, які постачаються зараз їй зі Сполучених Штатів у відносно невеликих кількостях. Тому побачимо, як воно буде далі. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!